Розпочали ремонт мосту через річку Полонка, який з'єднує населені пункти Чорний Ліс і Шклинь. Його не лагодили тридцять п'ять років, розповів кореспондентам Суспільного головний інженер підрядної організації Роман Чміль.
Зруйнований захисний шар бетону, арматура вже піддалась корозії. Під навантаженням може тріснути.
За словами головного інженера підрядної організації Романа Чміля, нині демонтують аварійні плити на мосту.
Ми демонтували існуючі балки прогонової будови, які були в жахливому аварійному стані. Демонтували ригеля, насадки на палях, проводимо геодезичні роботи. Надалі будемо робити бетонні, монолітні такі роботи. Бетонні палі залишили, ну це згідно проєкту, вони перебувають в досить гарному стані, мають високу несучу здатність, ну, тому недоцільно було їх замінювати.
На об'єкті спецтехніка і працюють шестеро робітників, серед них Дмитро Терехун.
Маємо відбійний молоток, маємо компресор пересувний. Здовбуємо трошки оці сваї. Висота старого моста була одна, ми його трошки занижуємо, конкретно ригелі. Бо буде конструкція грубша, більше бетону, більше всього, щоб був крепший. Найскладніше взагалі на цьому мості це буде працювати ось в воді. А так, ну, складності особої немає.
Старий залізобетонний міст був довжиною дванадцять метрів. Після ремонту, каже працівник підрядної організації Дмитро Терехун, його параметри практично не зміняться. Встановлять бар'єрне і перильні огородження задля безпеки пішоходів. Завершити ремонт планують до кінця вересня цього року. Упродовж цього періоду водії змушені будуть об'їжджати цей міст іншими дорогами. Водій автомобіля Горохівського відділення екстреної меддопомоги Юрій Кузьмич говорить.
Перед тим, як мали починати ремонтні роботи, встановлені дорожні знаки, які попереджають, що об'їзд даною частиною дороги буде обмежений на період ремонтних робіт. Об'їзд буде через Михлин, Марусю. Ну, те, що до Воютина, що ми добиралися в коротший час, ну тут тепер треба об'їжджати. Дороги не ідеальні, ну, вкластися в той час нереально трохи буде.
Цього року на ремонт чотирьох мостів на Волині запланували витратити тридцять мільйонів гривень із державного бюджету, розповів керівник відділу обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Анатолій Семенчук. Як приклад називає цей міст.
Доходить до п'ятої експлуатаційного стану, це саме руйнівна категорія, що можливість його під навантаженнями, особливо коли йдуть перевезення жнива, можлива його була і руйнація. Проведено тендерні закупівлі, відкриті торги, передбачено шість і вісім мільйона гривень.
За словами Анатолія Семенчука, у підпорядкуванні Волинської обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури перебуває сто сімдесят дев'ять мостів, з яких сто шістдесят потрібно обстежити, а дев'ятнадцять капітально відремонтувати. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.